Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. На Херсонщині наразі, за офіційними даними, було звільнено сімдесят п'ять населених пунктів. Вони звільнені від російських загарбників. Про це повідомив начальник Херсонської О В А Ярослав Янушевич. Ми розуміємо, що там дуже важка ситуація. Після окупації розуміємо, що росіяни тільки те й робили, що мародерили, катували та вбивали людей. Так, наш колега Олег Батурін, журналіст з Нової Каховки, автор Центру журналістських розслідувань, побував в деяких з цих населених пунктів. Саме про це ми зараз і поговоримо. Він з нами на зв'язку. Пане Олеже, вітаю вас в ефірі.
Добрий день.
Тож, де ви змогли побувати, що ви там побачили?
Мені вдалося побувати на деокупованих, деокупованих громадах Херсонської області. Раніше був, бо першою була звільнена Кочубеївська громада, згодом була звільнена Високопілля і Високопільська громада. Також побував на вже звільненій Новоолександрівській громаді, це Бериславський район Херсонської області.
Це нещодавно. От розкажіть нам про Бериславський район, там, де ви були, тому що ми розуміємо, що ну от-от ми отримали інформацію інфо офіційну про те, що вже е, він знову є українським, він знову є деокупованим, деокупованими є ці населені пункти.
Так, Новоолександрівська громада і сама Новоолександрівка, вона була звільнена на початку жовтня. Там села, які входять в цю громаду, вони переважно не постраждали від бойових дій, від обстрілів російських окупантів, але після того, як росіяни звідти пішли, вони почали обстрілювати села цієї громади з протилежного берега, з лівобережжя Херсонщини. І там вже в Новоолександрівці було зруйновано кілька будинків від якраз від цих обстрілів. Тобто в такій зоні ризику знаходяться переважно ті будинки і ті об'єкти, які розташовані ближче або на береговій лінії, або ближче до берегової лінії. Дуже важка ситуація в тих селах, які опинилися на лінії фронту, де, де тривають і бої, і російські окупанти там активізувалися. Там дійсно дуже важка ситуація. І, власне, сьогодні якраз розмовляв з кількома головами громад Херсонської області, і всі вони якраз говорили про те, що там, де знаходиться ця лінія зіткнення, цей кордон межами між окупантами, окупаційними військами і е, нашою підконтрольною частиною України, ці села, вони в, ну, практично там зруйновані в тій чи іншій мірі всі. От, це по всій лінії фронту по Херсонщині таке спостерігається. Тому люди, люди, які живуть ще на окупованій території, вони з одного боку дуже чекають на звільнення, але і у них є такий острах від того, як себе поведуть окупанти, як буде просуватися ця лінія. От, і, ну, від, в залежності від цього а, можна робити висновки, що їм можна очікувати від а, дій орків, ну, як вони їх називають, від, від росіян, від російських окупантів.
Ну, от я читав ваше інтерв'ю з головою Новоолександрівської громади Олександром Левечком, так, і е, він там розповідав страшні речі, в якийсь момент його викрали, його били, катували електричним струмом. Е, що ми ще знаємо? Що відбувалося з тими українцями, які були під окупацією?
Вчора, коли я знаходився в селах Новоолександрівської громади, там зустріли кількох людей, які також стали жертвами російських окупантів. Один чоловік розповідав, як його викрали, як його били. сорокашестирічний чоловік на території Новоолександрівської сільської ради. Він більше місяця перебував у полоні окупантів, його тримали в місцевій сільській школі. От, також зустріли жінку, як чоловік, чоловіка, чоловіка якої забрали російські військові ще в квітні, і за інформацією цієї жінки, чоловіка вбили в той же день, як вони його забрали. І вона якраз тоді вчора е, намагалася розповісти свою історію, щоб е, якось достукатися і до правоохоронних органів, щоб е, ця справа, а по цій справі е, відкрите кримінальне провадження, щоб, щоб ну, якесь просування було в цьому провадженні. І, на жаль, на жаль, таких історій дуже багато. Я знаю, що станом на середину вересня лише в одній Новій Каховці і лише в одній катівні в будівлі захопленій, захопленій будівлі поліції Нової Каховки Тільки там російські окупанти утримували більше ста людей. Це приблизно біля ста десяти чоловіків і десь біля десяти або до десят, до десятка жінок. Це тільки от в одному місці, в одному місті можна собі тільки уявити масштаби от по всій Херсонській області, бо достеменно відомо, що подібні місця незаконних утрим, утримувань полонених або катівні знаходяться або знаходилися в різний час на території Берислава машинобудівний завод, в місті Таврійськ, це головна споруда Північно-Кримського каналу, в Новій Каховці це Каховська ГЕС, деякі відділи поліції в, в деяких громадах, в районах, в різних районах області. Тобто я навіть не уявляю, скільки це може бути сотень людей.
Пане Олеже, от з'явилася термінова новина, і мені, мені здається, що вона нам дуже всім сподобається. Парламентська асамблея Ради Європи одностайно прийняла резолюцію, яка визнає російський режим терористичним. Повідомляється, що це передбачає створення трибуналу. За проголосували дев'яносто дев'ять делегатів, один утримався, і у резолюції також зазначається, що перебування Росії в Раді, в Раді безпеки ООН нелегальне. Ну от ви зараз розповідаєте, так, і про те, як людей кату, людей катують, як українців вбивають, так, то мені здається, що трошечки, ну, здається, що зрушив цей процес щодо того, як буде Росія нести відповідальність за всі свої злочини. Я також, знаєте, якщо говорити про те, що відбувається на цих тимчасово окупованих територіях Півдня і Херсонщини, якщо говорити конкретно, то ми розуміємо, що там у окупантів мають здавати нерви. В сенсі, що вони все-таки розуміють, що вони не зможуть утримати Херсон, скоріш за все, не зможуть утримати Нову Каховку, плюс постійно відбувається бавовна, так ми називаємо так, вибухи, коли зе ес у знищують їхні склади з боєприпасами. Що ви знаєте про те, як зараз вони себе поводяться?
Дійсно, окупанти і місцеві колаборанти, вони вкрай нервуються, але не, не спостерігається там якоїсь масової втечі, наприклад, з того ж правобережжя Херсонської області. Навпаки, там досить велика, велика кількість військових розташовується, і вони укріплюють, укріплюють свої позиції. Це переважно ті позиції, які ближче до до Дніпра, до Каховської ГЕС, і це спостерігається не тільки на правому березі, а й на лівому березі. От, але е, те, те, що, те, що вони нервуються і не все у них гаразд, це також дійсно є. Є факти, коли, коли окремі представники російських окупантів е, намагаються втікати. Е, дійсно, мені вже багато людей розповідали про те, що е, намагаються викрадати човни, щоб перепливати через Дніпро, викрадати автівки, щоб теж кудись виїхати, втекти. Але, в принципі, ця ситуація, вона спостерігалася і раніше. Знаю, що ще в червні такі подібні випадки розповідали з різних громад на правому березі. Тобто, от, <laughs> окремі, окремі окупанти якимись такими групками дійсно вті... намагаються десь втекти. От, але, але дуже велика кількість їх залишається там. І що стосується лівого берега, це там, де Нова Каховка, то там дуже велика кількість, і там гул від, від пересування військової техніки, від якогось, від нових підкріплень, нового прибуття цієї техніки з боку Криму, там воно відбувається практично цілодобово. Єдине, що, про що можна говорити, це про якісь їхні пересування або перекидування сил, наприклад, з Нової Каховки до Каховки або до інших громад, бо дійсно в Новій Каховці їх останнім часом стало менше, а в Каховці їх стало більше, але цей процес, він теж такий несталий. Тобто за, сьогодні-завтра ситуація може змінитися не на користь якогось, якогось із міст або сіл.
Якщо я не помиляюсь, саме на сайті Центру журналістських розслідувань, з яким ви співпрацюєте, я прочитав інформацію про те, що ну от багато поранених саме окупантів їх ховають по хатах, а навіть важких добивають насмерть. Що ви про це знаєте?
Про це розповідали люди, розповідали полонені, які погодилися дати свідчення свої публічні. Наприклад, голова Шевченківської громади Миколаївської області, який перебував у полоні, його тримали тиждень в березні в Чорнобаївці. Він розповідав про те, що там окупанти утримували дуже велику кількість цивільних полонених, і вони поділися, ну, невідомо де вони ділися. Тобто він їх потім не бачив, і він припускав, що вони могли їх просто там, ну, вбити. Ну, це таке припущення, але, в принципі, подібні ситуації, вони не поодинокі. Я знаю про те, що Вже в липні, в вересні в Новій Каховці на території Каховського району були випадки, коли людей в полоні просто забивали і забивали насмерть. Мені відомо принаймні про, про два таких випадки: один в липні, один в вересні. От.
Ну, на, на жаль, на жаль, ми можемо це, ну, не сумніватися в цьому, зважаючи на те, що ми бачимо на звільненій Харківщині, так і ті катівні, що є в кожному місті, в кожному населеному пункті.
Так, так. Так, а що стосується, а що стосується самих окупантів, то е, теж вже неодноразово були, була інформація про те, що вони звозили своїх поранених, е, померлих і в тому числі важко поранених, в, і просто їх робили такі братські могили. Вони, вони просто не замор... про те, що вони не заморачуються з вивезенням з поля бою своїх поранених або е, витрачати час, щоб їх відправити в якісь шпиталі, і вони їх просто добивають або просто закапують живими. Це дійсно такі факти є.
Ну от мені здається, що ви вже третя чи четверта людина, яка нам про це говорить, так, про те, що це відбувається на Херсонщині. Тож ми можемо говорити про те, що в нас вже є чотири різних джерела інформації і е, можемо, ну, заявляти про те, що дійсно так і відбувається. Ну, в тому сенсі, що спочатку, коли ми це почули, думаємо, ну ні, ну не може такого бути. Коли вдруге, то, звісно, що це вже виглядає більш реальним. Ну, от ви вже є четвертою людиною, яка нам це підтвердила.
Ну, дивіться, наприклад, коли були прильоти з боку Зе Се У по їхній переправі в районі Нової Каховки, і там дійсно були великі втрати у російських військових, то вони примушували оці тіла, які там були розкидані, просто закатувати е, якимось транспортом, просто щоб не заморачуватися навіть вивезенням тіл. Вони просто примушували людей просто, ну, там катком проїхатися, щоб, щоб там просто зрівняти з землею. І от такі історії теж розповідали. Це, це все історії про ставлення їх до, до, до своїх же, до самих себе, до
Ну, ну так, так, так.
окупантів.
Тим ми відрізняємося, що для українців кожне життя є дуже цінним.
Да, да. Так, так.
Для російських, як ми їх називаємо, свинособак, це значення не має. Повертаючись до тих населених пунктів на Херсонщині, які вже були звільнені, які ви змогли відвідати, що там відомо про колаборантів? Що відомо про тих, хто переходив на бік ворога? Де вони? От і переважно хто це були, якщо можна таку статистику підбити?
Колаборанти є, напевно, вони є в кожній громаді, і вони були в тих громадах, які на сьогодні є деокупованими і звільненими. Це різні категорії людей, які там продавалися за, умовно, банку тушонки або там за якісь гроші. Є були такі, хто свідомо йшов на цей крок. І такі люди, вони залишаються і зараз на деокупованих селах. Вчора, вчора були, було навіть декілька таких ситуацій, коли я особисто спілкувався з однією жінкою в Новоолександрівській громаді, а потім її обступили місцеві жителі, і вони почали розповідати, що насправді ця жінка, вона не та, за кого себе видає, вона займалася проведенням псевдореферендуму. Я її спитав про це, вона це підтвердила. Ну, вона почала тут же одразу виправдовуватися, і це була така дуже, дуже така емоційне, дуже емоційне спілкування між місцевими жителями, які постраждали від окупантів, і які відмовлялися на відріз брати і гуманітарну їхню так звану допомогу, ці подачки в десять тисяч рублів. От, і вони, звісно, були дуже обурені її діями. І знаєте, що скажу, що от загалом після спілкування з багатьма місцевими жителями, з представниками різних органів влади, у мене, на жаль, складається така, таке враження, що ну, далеко, ну, мабуть, дуже мала частина з цих активних колаборантів буде покарана, якщо взагалі буде покараними.
Чому ви так вважаєте?
Тобто
Чому у вас таке враження?
в деяких випадках буде непросто довести, я так підозрюю, правоохоронним органам довести цей факт їхньої співпраці з окупантами. Також, ну, давайте скажемо відверто, чи вистачить сил, рук, фізично людей, фахівців, щоб провести слідчі дії по кожному з таких випадків, а їх чимало. От. І, ну, дуже багато людей, вони, ну, вже бачать, що, ну, по-перше, вони, багато людей пам'ятають, що ще до повномасштабної війни дуже багато людей дуже активно і відкрито проводили цю всю свою діяльність колабораційно, їм нічого за це не було. І тому вони зараз, ну, а що, в принципі, законодавство те саме, мало що змінилося, крім нашого ставлення до цих людей, крім, ну, жаги, бажання правосуддя, щоб все-таки кожен був покараний за всі свої дії. От. І Деякі військові теж мені розповідали про такі випадки, коли е, місцеві колаборанти дуже, дуже спокійно себе почувають і намагаються якось, знаєте, пояснити е, це якимись там життєвими обставинами, якимось примусом, тобто намагаються якось себе вигородити е, і відбілити себе. Наприклад, от подібна ситуація була в Бериславському районі, де одна з посадових осіб навчального закладу активно співпрацювала і зараз живе собі в деокупованому селі, і ну, нічого не відбувається, і люди це бачать, що ну, нічого не відбувається, у неї все добре. От, і тому дуже люди бояться, що у неї і далі все буде добре, і е, до суду ця справа може навіть і не дійти.
Ми просто побачили щось подібне вже після чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, так, коли колаборантів на Сході ніяким чином не карали.
Так.
І зараз ми бачимо, які наслідки, ну, тобто вже після широкомасштабного вторгнення. Тож це дуже-дуже важлива проблема, дуже важливо, щоб був прозорий процес, щоб саме тих, хто активно співпрацював з ворогом, щоб вони були покарані.
Так.
Останнє тоді вас запитаю, просто мені цікаво, а ота жінка, яка, ну, допомагала проводити в одній з громад так, так званий референдум, псевдореферендум, як вона вам пояснила, чому вона приймала в цьому участь, брала в цьому участь?
А вона сказала, що до її голови приставили автомата до, до голови, і тому вона робила це під примусом. Але місцеві жителі це спростували, і вона в подальшій розмові вона теж е- визнала фактично, що вона ну, сказала неправду. От, і що вона дійсно це робила через те, що просто хотіла їсти. Вона хотіла ж трошки заробити, от, і це була така головна причина, ну, судячи з того, що я почув, тобто не політична, не якісь переконання її, і про це самі місцеві жителі так само казали, що ця, це, ця жінка, вона не з тих людей, які там, у яких взагалі є якісь ідеї, о, це просто там люди, які за гроші будуть робити все, що завгодно. Така категорія людей теж достатньо велика, ну, для яких байдуже яка партія, яка, яка зрештою країна, на жаль, от, які ладні перефарбовуватися суто з таких е, матеріальних підстав.
Пане Олеже, дуже дякую вам за цю розмову. Дякую, що ви розповідаєте нам про те, що відбувається на звільненій Херсонщині. Ми чекаємо на деокупацію всього регіону Херсонщина, Україна, Запорізька область – це Україна, Донецька, Луганська і так далі. Це все Україна. Тут мають, звідси мають піти російські окупанти. Олег Батурін, журналіст з Нової Каховки, автор Центру журналістських розслідувань, був з нами на зв'язку.
Подписывайся на канал Радио эн вэ. Вот тут.